Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Британська розвідка повідомляє, що Китай збирається надати Росії летальну зброю. Ходять чутки, що Китай не їде на саміт миру, зате їде, здається, Індія. І давайте дивимося, чи дійсно передає Китай Росії летальну зброю. І чи будуть якісь санкції, що буде проти цього застосовуватись. І так, спочатку дивимося, чи надають Росії зброю. Надають. Надають. Ще як, ви знаєте. Але, ну, такі в них домовленості. Недавно ж зустрічалися Сі з Путіним. От і домовилися. А ви знаєте, тут якісь у них, наскільки я розумію, да, відбулася розмова, відбулися якісь угоди, скажімо так, домовилися. Знову, оця карта теж може говорити про це. Тут партнерські, так, по-партнерськи поговорили, а ось тут дійсно конкретно про щось домовилися. Тобто Китай зробив свій вибір. Це говорить про те, що Китай, ну, відходить від Америки, скажімо так. Ну, виглядає, що дійсно щось передали, але, бачите, тут немає. Поки що, дивіться, ще не передали. Ще не передали. Ходять тільки чутки і розмови. Чи передадуть? Ну, таємно будуть щось передавати. Будуть. Будуть щось таємно, як по домовленості. Таки передадуть щось. Просто, ви знаєте, дивіться, тут оце єдина карта, яка може натякати на якусь зброю. Ось ця карта говорить про якийсь товар. І таємний якийсь товар. Тобто тут відбудеться дійсно передача чогось таємного, та як домовилися. До речі, дуже добре по душах поговорили, щоб ви розуміли. Давайте тепер подивимося, чи будуть якісь санкції проти Китаю. Як це відіб'ється на Китаю? Чи дадуть йому штрафний, чи ні? Ну да, якась певна ізоляція, я бачу, певна. О, да, будуть. Ви знаєте, будуть. Будуть, ще які будуть. О, будуть. Дивіться, дуже добре карти показали.
Китай дійсно, якщо вони дійсно щось передадуть, якщо щось передадуть, тут виглядає, бачите, тут дуже завуальовано. Китайці, вони взагалі дуже-дуже хитрі і дуже такі скритні, скажімо так. Вони напряму нічого не говорять, ходять навколо і отакого. Тому ось ці єдині ось ці карти можуть говорити, все зробиться, як вони домовилися. Як вони домовилися, ось тут карти. Ще тут, дивіться, ще йдуть розмови конкретні, так? Але якщо вони дійсно передадуть, навіть завуальовано чи не завуальовано, усі ці британські і американські розвідки, вони все рівно все дізнаються. І тут, ну, скажімо так, бачите, з хороших карт це початок провалу хорошого. Тобто Китай мав, ну, скажімо так, щось прикриють Китаю. Ускладниться у Китаю щось, щось розвалиться, щось прийдеться, їм прийдеться, тобто китайцям прийдеться шукати інший ринок, бо вони наполовину втратять. Ось ця карта говорить про те, що вони наполовину втратять своїх контрактів, своїх міжнародних ось цих обмінів, чи як це називається, товарообмінів, імпорт, експорт. І туди, і сюди, наскільки я розумію. Тому вони тут ще думають, тут ще не зовсім, як би вам сказати, вирішили. Але мені здається, вони таки передадуть. Вони таки передадуть. Тому що ось тут чекає Китай втрати. Чим це грозить світу? Давайте так. Тут, в принципі, поганих карт не залишилося. Ми спробуємо. Чим це грозить світу? Ну, інші країни будуть мати простір. Без Китаю. Ви знаєте, без Китаю, в принципі, шанс отримують інші країни, які були до цих пір в тіні, скажімо так. Ті країни, які були на другому плані, тепер вийдуть. Це, ну, хто його знає, можливо, це Індія отримує шанс, бо я слухала, зараз не пригадую, кого я слухала, він сказав, що тепер замість Китаю, наприклад, на саміт, Китай не їде на саміт, а їде Індія, наприклад. Ось тут шанс отримують інші країни, які були в тіні. Ось якось так. Ой, світ здурів. Це єдине, що в мене виходить сказати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!